Вулиця Нова, 19Б, багатоквартирний житловий будинок. Саме тут, на першому поверсі, створюють виїзне консультативне відділення паліативної допомоги.
В нас тут в будинку хочуть відкрити поліклініку, я зрозуміла, для хворих людей. Хоспіс. Ну, поліклініку від хоспісу. По-перше, вони хочуть відкрити без нашого відома. Вони взагалі нам навіть не прийшли, не спитали, чи люди хочуть цього, чи не хочуть. Ну, я нас не поставили, нас поставили перед фактом, що ми відкриваємось, от і ось маєте.
Це приміщення спочатку було державним, тепер стало комунальною власністю. Головний позаштатний спеціаліст з паліативної допомоги Людмила Андріїшин каже, яке приміщення виділили, тому і рада. Тим більше на нього чекали багато років.
У нас був лист на місто, на міську владу, що просимо знайти нам таке приміщення. Не я ж його підбираю. Міська влада знайшла оце своє приміщення, і ми от підписали цю оренду.
Поруч із цим будинком дитячий майданчик. Люди бояться, що їхні діти, бачачи хворих, матимуть стрес.
Де бачено, щоб в жилому приміщенню, де цілий під'їзд живе дітей, людей, було онкохворих сюди возити. Як би ви не говорили, все одно хвора людина – це є хвора людина. Рядом дитяча площадка, маленькі діти граються. Це все буде машини їздити скорої, це все буде дивитися.
Просто нам сказали, що це буде амбулаторне лікування тут і виїзд швидкої. Буде дві швидкі стояти. Дві швидкі, згідно законодавства, не мають права стояти тут.
Коли ми запрошували, і тут був головний лікар, вона кожен раз казала по-іншому. Один раз вона сказала, що тут будуть люди, і кухню вони тут зробили. Я кажу, а навіщо ж кухню, якщо тут нікого не буде? Потім вона сказала, що тут буде пару людей. Ну, кожен раз якась інша інформація. Взагалі розібратися неможливо.
Людмила Андріїшин ще раз пояснює людям, що стаціонару тут не буде. Тут будуть лише лікарі, які надаватимуть консультації.
Виїзне консультативне відділення, яке має дві бригади, яке має тренінговий центр. Здійснює це навчання для лікарів, які надають таку допомогу сільські лікарі. Тут будуть працювати лікар, завідуючий відділенням, лікар-терапевт і лікар-педіатр. І є медсестри, які будуть чергувати тут цілодобово. Стаціонару і ліжок для хворих тут не буде.
Тим не менше, мешканці пропонують підшукати інші приміщення, навіть наводять варіанти. За допомогою люди звернулися до новообраного депутата міської ради по цьому округу Віталія Мерінова. Той обіцяє допомогти вирішити проблему.
Як депутат міської ради я наполягатиму на тому, щоб приміщення було виділено саме для створення даного виїзного центру, все ж таки в іншому приміщенні, в нежитловому будинку.
Тому що я знаю, десь, можливо, це буде на Каскаді чи на іншому районі. Я впевнений в тому, що громада того самого будинку виступатиме тільки проти.
В той же час у виїзному відділенні уже роблять ремонт. Кажуть, відкриють його, коли усе буде готове. Наголошують, усе законно, тому роботи будуть продовжувати і надалі.
Тут навіть те, що вони кажуть, що амбулаторія буде, то вони трошки не так розуміють. Я не можу пояснити людям, як це виглядає в роботі. І коли я кажу слово поліклініка, амбулаторія, я маю на увазі те, що тут є працівники, які їдуть додому, які організовують цю допомогу важкохворим вдома. І не дай Бог нікому захворіти. Бо насправді за всі роки цієї роботи я знаю, ця потреба визначається тільки тоді, коли вже хтось зіткнувся з цим. Насправді мені дуже жаль, що люди так сприйняли, тому що навпаки, всюди, в цілому світі люди допомагають.
Ліліана Хомишин, Андрій Левків. Новини телеканал РАІ.